З двадцятого по двадцять третє липня поблизу міста Тернопіль відбувся один з наймасштабніших українських фестивалів у форматі Open Air «Файне місто». До слова, цього року фестиваль відзначає своє п'ятиріччя, тож організатори анонсували ще більше драйву, розваг та музики. Тож у дві тисячі сімнадцятому було розширено територію івенту до п'ятнадцяти гектарів та змінено географію фестивальних локацій та сцен. Під відкритим небом одразу на шести сценах перед гостями фестивалю свої шоу презентували вітчизняні та іноземні артисти, а також хедлайнери світового масштабу. Наша знімальна група потрапила на третій фестивальний день, де хедлайнерами музичного вечора були гурт «Антитіла» та німецькі рок-гурти «Eskimo Callboy» і Guano Apes. Програма та дух фестивалю сподобався як постійним гостям файного міста, так і цьогорічним дебютантам. Молодь з усієї України з'їхалась до передмістя Тернополя, аби наповну відчути смак життя.
Ну, класно, класно, дуже класно. Але, ну, не знаю, мені якось локація попередня краще, ну, більше подобалась, але і цього, ну, і цього року також дуже класно. Гурти класні виступають, ну, взагалі все класно, дуже. І люди дуже відкриті. Робиш, що хочеш. І ти.
Дуже класно, що на головній сцені, класно, що на головній сцені не асфальт, а все-таки земля. Це дуже круто.
Ви на чотири дні приїхали?
Ще раз?
На чотири дні приїхали?
На чотири, так.
Так.
Фестиваль. І скажи, чому вибрав такий костюм взагалі?
Мені подарували його, а подарували через те, що я люблю панк. І е, чому саме тут, чи що? Яке було ще?
Ну, взагалі, про враження поділись, про враження від...
Дуже класні, я задоволений. Мені дуже сильно заподобався Зардонік перший день.
Черкасці також підтримують українську фестивальну культуру. На території наметового містечка ми знайшли черкаський осередок фестивальників, які приїхали організованою групою у складі сорока людей. Для них візит на файне місто з кожним роком стає доброю традицією, з класними спогадами та враженнями. Молодь нарікає на деякі труднощі фестивального побуту, але все це затьмарює скажена енергетика та драйв опен-ейру.
Ну, так, я був минулого року, приїхав в цьому році теж, тому що сподобалася сама атмосфера фестивалю. О, але фестиваль, ну, він знаходиться на рівні, тобто фестиваль тримає свою марку. Все подобається, все круто. О, ну, це вже такі моменти, що тінька нема, сонце шпарить, з водою там іноді проблема, але ну, це фестиваль, тобто всі все розуміють.
Да, це другий рік поспіль, я вже відчуваю себе справжнім фестивальником. Є, є що розказати, є чим поділитися. Не все, звісно, можна розповідати, але я постараюся знайти якусь цікаву історію для вас. Минулого року, минулого року була краще набагато локація. Цього року, в принципі, не всі задоволені, є багато претензій до організаторів, і особливо зі сторони жителів платного наметового містечку. Але насправді це все дрібниці. Головне, як ти сам себе налаштуєш просто. Якщо не налаштувався, відпочити, познайомитися з новими людьми, Головне налаштувати себе просто. Якщо ми так, наприклад, налаштувалися, ми не помічаємо цих таких дрібниць, ми просто відриваємося на повну, знайомимося, зна- отримуємо вра- нові враження, нові історії, просто ділимося нашим досвідом. Да. Да, сьогодні вранці я прокинувся з китайцем. Да, в одній палаці з китайцем. Це було, його залишили одного. Взагалі, як ми з ним зустрілися, ми потрапили на Light Stage, там виступала одна група іноземна, і їхня солістка була занадто схожа на чоловіка. А, підходжу до нього, запитую в нього, він каже: "I don't speak Russian." І я почав з ним на інгліші, і так до ранку з ним проговорили. Його просто киданули, він поїхав, приїхав по волонтерській програмі, але так сталося, що він ледве не заночував на столі. Тому ми ще посиділи біля костра, познайомилися з друзями, вже нашими сусідами з наметового містечка. Вони хотіли пригостити його спиртом, але ми відговорили його. Ну, люди в нас гостинні просто, це був про... Вони не хотіли, щоб він, йому було погано, це був просто прояв гостинності.
«Файне місто» – єдиний український фестиваль, що входить в Асоціацію європейських фестивалів, тож він набирає оберти і його популярність виходить за межі України. Ми зустріли Дейва зі Сполучених Штатів, який був вражений позитивом української молоді, що спонукало його вивчити декілька українських слів.
Я люблю пиво. <laughs> Uh, it's, it's a great festival, really.
Мені дуже подобається цей фестиваль, чудова атмосфера та музика, прекрасні люди, важко все це передати словами.
It's cool. Um, good vibes, good bands, nice mix of people.
Окрім музичного наповнення, гостей фесту чекали різноманітні розважальні локації: спортивні зони, арт-зона, кінопокази, літературна зона, лекторії, вуличні театри, дитяча зона, ігрова зона, атракціони, майстер-клас, екскурсії та інші приємності. Лейтмотивом фестивалю «Файне місто» стало гасло «Територія вільних людей», яке несе в собі основний сенс івенту – створити для людей атмосферу абсолютної свободи, незалежності та шаленого драйву.